Мої вітання в суботні. Ну, кого вихідний, мене як ксідаш в погоні за щастя. А, всі ви бачили вже мій сюрприз. Це моя ластівка, який називає Мілендровер, який мені був подарований ще в березні місяці, перші місяці війни. А подарований він був забиста Асоціації українців в Лондоні. За що я низько кланяюсь цим хлопцям, тому що. Ця машина вона пережила все, що можна тільки пережити. Вона пережила всі зривні мости, вона пережила всі заміновані дороги. Тому що де тільки була деокупація, ми вже туди летіли з допомогою. Це машина історія. Але історія рано чи пізно закінчується. І коли тебе, як собаку, на цепку держать під домашнім арештом і авто стоїть у дворі, це не гарно. Тому я прийняв рішення на своє день народження подарувати хлопцям це авто. Хай воно оберігає хлопців, хай воно рятує хлопців, хай воно допомагає хлопців хлопцям. І ви знаєте, як символічно, що саме в цей день я зустрів людину, яка до мене підійшла, привіталася і подякувала ще за одне авто, яке було подаровано десь, мабуть, рік назад. Це авто БМХ 5. Я вже, як кажучи, забув за нього. А це авто до сих пір служить хлопцям і рятує їх. Але є про інше. Друзі, сьогодні мені дійсно фінансово дуже важко. Важко, тому що ці породи, проти яких я пішов, вони не віддають гроші з монобанки. Ці уроди, проти яких я пішов, пресують, давлять мене і намагаються зламати. Ну танки не ламаються, ви знаєте. Тому я всіляко перебиваюся, як кажуть, копійки на копійку, намагаюся вже, де тільки можна вигребти свої всі НЗ запаси, свої заробітки, а, в друзів перепозичаю. Але я закриваю ті запроси, які сьогодні є від хлопців, тому що. Ну, хто як не я? Якщо до мене звертається, я не можу послати людину або відморозитись. У мене до вас велике прохання. Ми маємо завершити цю війну разом. Не можна сьогодні говорити про те, що я не я і хата не моя. Ми вже виснажені, ми всі виснажені. І ви виснажені фінансово, і я виснажений фінансово, і морально виснажений, і психологічно виснажений. Тому що півроку СІЗО, півтори року війни, переслідувань, домашніх арештів, зради, обшуків, побиттів – Повірте, мені теж нелегко. А хлопцям, що я скажу. Ой, я виснажився. Ой, я психологічно травмірований. Та куди нам до них? Тому, будь ласка, я вас дуже прошу. Долучайтесь, допомагайте, виручайте. Бо я сам уже. Якщо психічно і фізично я ще витягую, то фінансово вибачте, я сьогодні не можу. У мене на карточці зараз 4 тисячі гривень. То що я маю пусте авто віддавати, гнати на Донецьк? Ви серйозно? Я цього не зроблю і ви це мені не дозволите. Тому ми маємо заповнити автомобіль тими потребами, які мені звучили хлопці. Номер карточки я всюди друкую, для того, щоб не було ніяких фальшів, для того, щоб не було ніяких апаристів, для того, щоб не було ніяких брехні. Як ви розумієте, кого кого вже оскре провірили, в кісти в гриву. Я вже ночі ходжу світюсь о цих провірок їхніх. Тому, будь ласка, я розумію, що ми всі виснаження. Але повірте, нам далеко до хлопців і до їхніх виснаження. Долучайтесь, допомагайте. Не випійте чашку кави, підтримайте мене, допоможіть і ви знаєте, куди ці гроші підуть. Тому що я, як ніхто, це показую. Не хочу рекламувати цей магазин, але приходиться сюди їхати. І закривайте ряд питань, які мені озвучили хлопці. Ряд потреб, які мені озвучили хлопці, які в мене ночували вдома особисто. Будь ласка, підтримайте, допомагайте, не лишайте мене самого, не опускайте рук і не давайте це робити мені. Дякую.